Президент Володимир Зеленський своїми указами призначав зрадників на найвищі посади в СБУ. Подавав це всі ці кандидатури Іван Баканов, голова СБУ, і погоджував. І діяли президент Зеленський, голова СБУ Баканов, фактично виконуючи ті завдання Федеральної служби безпеки Російської Федерації, яку російський співробітник ФСБ Сівкович ставив російському агенту полковнику СБУ Кулінічу. Тобто Кулініч отримав завдання, і Зеленський сприяв разом з Бакановим тому, що ФСБ призначило на найвищу посаду першого заступника голови Служби безпеки України, голову начальника головного управління внутрішньої безпеки України, Служби безпеки України Андрія Наумова. І для того, щоб Наумову не заважали, вони звільнили, це теж указом Зеленського, рішенням Баканова зроблено, звільнили іншого першого заступника голови СБУ Руслана Баранецького, який курував українську контррозвідку. Так от ФСБ, згідно з цими записами, призначило на найвищу посаду свого співробітника, свого агента за завданням, яке поставило ФСБ, прибрало того українського генерала-контррозвідника, який заважав роботі ФСБ. І за все це Кулініч був призначений начальником СБУ Криму. А хочу сказати, що Наумова, Андрія Наумова, президент Зеленський призначив першим в історії, присвоїв йому звання бригадного генерала СБУ. Тобто Зеленський високо оцінив дії російського агента Наумова. Я думаю, що, знаєте, в якійсь би демократичній країні, де діє судова ланка і є парламентський контроль, ну, тут навіть попри війну президент би вже давав покази у суді і давав би покази перед парламентською комісією. Бо це насправді катастрофа для державної безпеки. Фактично, керівники СБУ перед вторгненням, які мали найвищий, підкреслю, найвищий рівень доступу до державних таємниць, знали взагалі все про Службу безпеки України в силу посадових обов'язків, мали доступ до всієї службової інформації СБУ, до всіх особових справ працівників СБУ, до справ більшої частини української агентури у Криму, до всіх співробітників, які працювали з СБУ в Криму, в Росії. Взагалі мали всю інформацію по безпеці, по контррозвідки, по боєздатності української армії, особових справах військових, оскільки військову контррозвідку теж контролював Наумов. Тобто фактично було здано все. І тепер немає ніяких питань, чому ж там не було, чому ж там керівництво держави відбивалось, не хотіло визнавати вторгнення? А чому ж не підготували до підриву мости? До речі, не тільки на Чонгарі, не тільки на Дніпрі, але й на півночі України жоден міст не був підірваний. Ворог за 200 кілометрів доїхав до Києва, і там всі мости на цьому шляху, аж до самого Гостомеля, не були підірвані. Це потім вже в останній момент наші військові добровольці почали їх підривати, але вже біля самого Києва, на жаль. А ворог до останнього користувався мостами. От. І тепер все це зрозуміло. Я думаю, що більш кричущої ситуації, такої масштабної державної зради, масштабного просто призначення російської агентури на найвищі посади, я думаю, що такого навіть в історії не було. Я сьогодні просто в повному шоці це дивився і чув. Це важко навіть повірити, що це віддаються конкретні накази, і Зеленський і Баканов виконують завдання ФСБ. Ну, чесно скажу, якби не були записи ДБР, я б не повірив, що таке можливо.